Так, добрий день всім. В даний момент ви бачите, машина працює на газі. Працює на газі, який виробляється з дерева. Бензинові шланги від карбюратора — це обратний клапан, це подача бензина, бензиновий насос, шланг відключений, газ, який був, є газобалонна установка, газ теж відключений. Стоїть змішувач повітря, йде шланг. Така поки що примітивна установка, яка є для того, щоб подивитися, як відбувається процес роботи газогенератора. От. Ми бачимо, як відбувається горіння в камері. Що можна сказати по даній установці? Дана установка працює стабільно. Є деякі моменти, які треба доробити. Ну, тут безпосередньо не підключений сапун. Бачимо, сапун не підключений, який має підключитися сюди. Ну, це поки що ми в сторону ставимо це питання. Ну, на рахунок фундаментальних книг, скажімо, такі як Токарева, нам вони не дають нічого. Ми практики, а не теоретики. Це можна почитати студентам, які хочуть знати загальний курс. А наше діло мати безплатне топливо. Майже безплатне, скажімо так. Ну, є недоробка, тому що цей резинка м'яка. І бачите, як вона працює, треба поставити більш жорстку резинку. Так машина працює зовсім нормально. Ну, тут треба все видозмінити, треба поставити фільтр. А це такий поки що все так як для проби, скажімо так. Радіатор теж стоїть УАЗовський, але це такий радіатор тимчасово. Фільтр тонкої очистки, циклон, ну і сам газогенератор, от, який працює на дровах.
Хочу подякувати людям, скажімо так, більш центральної України, імена називати не буду, які дещо конкретно помогли в побудові цієї апаратури. Так що я висловлюю щиру подяку. Ось така робота цієї системи. Всім привіт! Що когось цікавить, залишу телефон. Будемо спілкуватися. Надам допомогу, якщо кому потрібно.